Будова під Варшавою. Ви вже добре знаєте цю локацію, адже знімали тут кілька разів. Минулого року тут змурували 2080 метрів пуму, а зараз маємо замовлення на наступні 23 будинки. Ви часто в своїх коментарях хочете дізнатися думки працівників і почути відгук про роботу в BIZEMIGRANT. Сьогодні, власне, поговоримо з одним з нових працівників. Знайомтесь, Олег, і він працює у компанії 3 тижні. Подивимось, що ж він розповідає. Вітаю, Олег. Розкажіть, будь ласка, коли ви прийшли в компанію?
3 тижні тому.
3 тижні, нова людина. Завжди всі питають про нових людей і про старих людей. А як знайшли вакансію, де прочитали, де дізнались?
Через знайомого, знайомий чи тут працював, чи як, не знаю, чи його знайомі тут працювали, дав мені номер, я подзвонив, ну і сюди приїхав.
Працюєте зараз ким?
Ну, зараз ми робимо палку бетону
Угу.
арматурщик.
І прийшли, в принципі, на арматурщика. Чи ви теж вмієте виконувати інші будівельні роботи?
Ні, ну і інші теж, ну, але на даний час робимо це, бо сказали, так і робимо.
То взагалі, яке маєте відношення до будови? Ви суто арматурщик чи теж виконуєте якісь інші роботи?
Ні, ну різні роботи виконуємо. Ну, то, як ви кажете, камінщик. Ну, більш тут такого нічого і немає. Арматура є, і муровка, і все.
Угу. Ви кажете, що прийшли до фірми 3 тижні тому. Тобто це ви прийшли в колектив чи ви прийшли з бригадою?
Ні, я прийшов сам в колектив.
І як прийняв колектив?
Ну, то я знаю, то нормально, все файно. Ну, у нас є бригадир Андрій. Ну, він каже, що робити там, чи вечором, чи зранку, ну, і ми все далі робимо.
Таке планування роботи відбувається попередньо.
Так, так.
Ви живете десь, знімаєте чи живете на хостелі?
Ні, на хостелі.
Угу. Багато людей в кімнаті, правда?
Я знаю, я поки що. Нас двоє було, зараз я сам, бо хлопець десь переїхав.
То по-королівськи. А
Ну, на даний час більше нікого немає, не знаю. А так то хлопці по двоє, троє там.
ви харчуєтесь чи ви самі собі готуєте?
Ні, харчують, ну, типу, перше, друге вечором, так, і на другий день на обід дають теж.
Дивіться, ви такий дорослий, рослий чоловік, та, проти мене видно. Вистачає вам того, ну що там перше, друге і на обід дають, то вистачає тої їжі?
Так, цілком.
А яка то їжа? Дають якусь баланду чи готують щось? Ну,
Ні, ну хороше годують.
що найсмачніше готують?
Я знаю, та ніби все смачно.
Але жінка готує ліпше, правда?
Ну так, жінка готує ліпше.
Ну, це ж добре. А що по грошах дурять?
Питався, ніхто не казав, що там дурили, ще щось взагалі. Все нормально, ну, з грошами проблем нема, кажуть хлопці.
Ви зараз приїхали з України і, в принципі, розглядаєте Польщу як такий вже перевалочний пункт? Хотіли би далі поїхати кудись в Бельгію чи Німеччину? Чи, в принципі, вас влаштовує робота в Польщі і ну, от арматура, муровка, і вас тут все влаштовує в Польщі?
Ну, не знаю, на даний час поки що в Польщі, а там далі буду бачити, як буде.
Запропонованими умовами, запропонованою ставкою зійшлися в ціні з...
Ні, ну все нормально, ну, на перший раз нормально, все добре.
Все мусить бути добре. Я думаю, що за кілька тижнів ми ще раз повернемось на цю будову, і не лише для того, щоб подивитися на прогрес і на те, в якому стані будуть будинки, але також для того, щоб поспілкуватися з Олегом, дізнатися, наскільки зміниться його думка за ці кілька тижнів, а також розпитати, чи насправді... А тут іде найкращий працівник фірми «BIZEMIGRANT». Ходіть сюди.
Можна до вас, так?
Можна, треба. <laughs> Добрий день, Христос воскрес.
Доброго дня, Христос.
<laughs> Привіт, привіт. Нічого страшного.
Можна?
Друзі, власне, записували відводку. Ось приклад працівника, який з нами працює вже не перший місяць. Це Владислав. Владислав, коли ви прийшли в компанію?
Середина жовтня.
Середина жовтня, тобто вже тако добрі півроку.
Ну так, трошки більше навіть.
Питання, яке найбільше цікавить всіх підписників і хто дивиться. Дурять по грошах?
Ні.
Не дурять.
Не було такого.
А паспорт вже віддали?
Так, одразу. Як оформили, віддали одразу.
А, окей, тобто паспорт забирають тільки на оформлення, так? Тому що там десь ходили в коментарях легенди, ніби BIZEMIGRANT забирає в людей паспорт, і тому вони в нього працюють.
Так.
Ваш паспорт є у вас, так? Все окей?
Так.
Окей, добре. Тобто ви працюєте вже півроку, що можете сказати про компанію, там, про колектив?
Хороша фірма, всім подобається. Хто працює, хто попрацював місяць-два, залишається надовше. Ну і все, саме головне, робота є, платять часно.
А ви живете на хостелі, правильно?
Так.
А що по харчуванню? Нормально, ще не проїлась їда?
Ні, кожного дня щось інше комбінують, мішають.
А вистачає тої їжі, тому що, ну, чоловік такий огрядний, да? Працювати треба багато. Робота на будові, вона фізично важка, тобто потрібно добре харчуватися. То вистачає тої їжі?
Так вистачає, деколи залишається, тому що зараз як є жарко, світить сонце, більше води йде і не хочеться так їсти. Ну, наприклад, мені, я по собі розказую.
Власне, минулого року ми теж мурували в цьому ж місці. Ті будинки, які на початку, теж мурували наші бригади. А ви, я розумію, вже працюєте теж муляром не перший рік, правильно?
Так.
Угу. То скільки років працюєте?
В Польщі 4 роки, може 4,5.
А раніше?
Муруванням займаюся.
Ага, почали тут займатися будовою.
Трошки в Україні навчився, підучився і приїхав майстром уже.
Окей. І можна, в принципі, заробити майстру в Польщі, чи треба їхати кудись далі, Бельгія, Німеччина?
Можна заробити.
Можна. А що треба для того, щоб заробити в Польщі?
Досвід.
Досвід.
Так.
Де ж його взяти?
На будові, як починають, стають мулярами, починають з підсобника, далі дивляться, вчаться і починають самі мурувати.
Окей, це звучить як план.
Так. Квартира 75 квадратних метрів, перестінки вісьмерка, 12. Я роблю за 4 дні.
За 4 дні?
Так, це в середньому виходить більше 15 квадратів.
На день?
Так.
Це хороший дуже результат, це класний результат. В принципі, муляр хороший, щоб заробити, то він і має так робити, правда, на день?
Так, це
Якщо робиш менше, то просто не можеш називатися мулярем.
Ну, можна і так сказати.
Сказала Оксана, яка сидить в офісі і клацає по клавіатурі.
Це хороший результат, тому що ціна маленька. Ну, тобто маленька ціна і потрібно 15, 17, 18, 20 мурувати, щоб заробити щось.
Нагоняти об'ємами.
Так.
Ну окей, ціна мала, але виходить, що ви не платите за житло і не платите за харчування.
Так.
То те, що ви отримали, ну там щось собі докупити хочеться, то понятно, да? Бо хочеться якусь там цукерочку, чи кудись там піти, ну таке.
Так.
Але, в принципі, все, що ви отримуєте, то вже не треба купувати з того ні якісь там робити більші споживчі закупи, ну цигарки хіба що, так?
Ну так, воду потрібно купувати.
Займати. Тому, в принципі, кажете, заробити можна, але треба багато робити.
Так, фізично працювати.
Фізично. Ви вже маєте, дивіться, загар, який гарний.
Так, можу продемонструвати.
<laughs> І мій. <laughs> Поруч. Насправді фізична робота, вона насправді важка, це супер важко. Не кожному воно дано, а ще й не просто робити, а при цьому робити щось якісне, ну, це великого, великого дуже коштує.
Дуже вдячний вам, також вдячний.
Я думаю, за кілька тижнів ми ще раз повернемось на цей об'єкт для того, щоб оцінити прогрес і подивитись, на якому етапі будуть будинки. І в майбутньому ще не раз будемо сюди приїжджати, тому що зараз ми отримали контракт на 23 будинки, але після того, як ми здамо цей етап, буде наступний етап на ще 20, 30, 40 будинків. Загалом тут, в цьому місці, планується 160 будинків, а це робота на дуже і дуже тривалий час. Тому якщо вам потрібна робота, якщо ви маєте досвід роботи на будові, якщо ви муляр з досвідом, приходьте, приходьте в команду BIZEMIGRANT та заробляйте. Всі контакти, як завжди, в описі під відео.